Тут життя дочасне є. Наступна наша пісня.
На землі тут життя дочасне є, наші дні пролітають, летять роки, наближаємося ми до вічності, запитань нас до нескінченності. Пояснити, однак, не вдається нам і збагнути, чому зло панує скрізь, та святе Слово Боже навчає нас нагородам всіх жде, хто вистоїть. Хвали, о душе, моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній тій далині збагнемо тоді таємниці всі. Зрозуміти чомусь так нелегко є, що відходять від нас серцю близькі нам, та неждано для нас, несподівано ту країну в небі заховану. І чому на землі діти сироти, і чому по місцях іде війна, бідні стогін людей часто чуємо, на питання отримаєм відповідь. Хвали, о душе, моя Господа, Співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній тій далині збагнемо тоді таємниці всі. Будь бадьорим завжди, брат мій, сестра, в руках Бога живого є доля твоя, тільки Він знає все, знає до кінця, твердим будь і надійсь на любов Творця. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній тій далині збагнемо тоді таємниці всі. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній тій далині збагнемо тоді таємниці всі. Хвали, о душе моя Господа, співай день і ніч, не замовкай, а там у захмарній тій далині збагнемо тоді таємниці всі, збагнемо тоді таємниці всі.